Є одна помилка, яку люди роблять на початку стосунків, і яка потім випливає у велике непорозуміння. Особливо це варто знати, якщо ви боїтеся загубити людину, яку кохаєте. Суть у тому, що кожний вкладає свій індивідуальний сенс у слово "зрада". І багато людей на початку стосунків цю тему не піднімають, адже очікують, що партнер буде думати так само, як і вони. І це буде ваша велика помилка. Очевидно, що фізичний контакт, секс з іншою людиною — це буде зрада. Але на одному фізичному контакті зрада не закінчується. Є люди, для кого зрада — це спілкування партнера з протилежною статтю. Для когось це буде переписка з колишніми, або якщо людина не відповідає протягом дня, і неважливо, яка там причина. Для когось зрада — це коли у партнера виникла симпатія до іншої людини. І це може бути вживу або дивиться фотографії в соцмережах. Очевидно, що зраджувати — це дуже погано, і кожна людина має свою межу, де починається зрада. Але якщо ви про це не поговорите, то є ймовірність, що партнер перетне цю межу. Адже якщо для однієї людини зрада — це секс та фізичний контакт, а для іншої людини зрада починається з перелистування чужих профілів в інстаграмі, то так чи інакше буде велике непорозуміння. Тому цю тему необхідно завчасно обговорити, і ви вбережете себе від великих неприємностей. А особливо, якщо ви не хочете втратити людину, яку кохаєте, і з якою хочете прожити все життя.